Ой, дивись.
Раді вітати! Канал Богдана і Миколи, весняно-польові роботи, обрізка саду. Хтось би казав швидко, хтось би казав пізно, але нам якраз самий раз, оскільки маємо час. Деревце трошки виросло серйозне і зараз з ним багатенько роботи. Треба приділитися, яку гілку залишити, яку не залишати. О, сусід, дай Бог здоров'я, теж приїхав на сад. Буде щось теж, мабуть, працювати. Богдан Володимирович, як думаєте, достатньо ми підрізали, недостатньо?
Я думаю, що занадто багато і трохи недобре, але вже як вийшло. Казав Микола Володимирович, що не хоче дуже високо. Високо ми не пускали, але ширину пустили. В принципі, мало би бути добре.
Вийде дерево рибний суп.
Так. Багато гілок і багато урожаю.
Ні, в тому році доволі достатньо тут яблук було, але справа в тому, що особа вверх пішла, важко з нею працювати.
Зараз зробили, обрізали верхи. Ай. Зрізали досить гарно. Там будемо бачили, буде щось підростало, то будемо скидали. Будемо підрізати. Так, в принципі, все нормально.
Так, всім гарного дня, ми далі продовжуємо працювати, працювати і ще раз працювати.